Заняття спортом – це корисно. Головне робити це регулярно. Однак доглядати слід не тільки за своїм тілом, а й за речами. У спортивному взутті через певний час з'являється неприємний запах. І дезодорант тут не допоможе. Зараз я вам покажу, як позбутись неприємного запаху. Нам знадобиться перекис водню. Наносимо розчин на ватний диск і протираємо ним взуття зсередини. Перекис водню швидко вбирається у тканину і нейтралізує неприємний запах. Таку процедуру слід час від часу повторювати. І вуаля, більше ніякого неприємного запаху. Якщо запах занадто стійкий, слід вкласти ватні диски, змочені перекисом, у взуття і залишити на декілька годин. Знаєте більше, живете простіше. Догляд за взуттям – це просто.